Давайте підсумуємо параметри напівпровідникових діодів, які ми розглянули в минулих відео. Це, по-перше, першим параметром напівпровідникового, напівпровідникового діода є напруга прямого зміщення діода, при якому він відкривається і через нього починає протікати значний струм. Ця напруга прямого зміщення для кремнієвих діодів складає нуль цілих нуль шість десятих, ну, скажімо так, нуль цілих сім десятих вольт. Це для кремнію. Для германієвих діодів та для діодів Шоттки ця напруга прямого зміщення складає нуль цілих два десятих — нуль цілих три десятих вольта. При збільшенні прямого струму через діод напруга прямого зміщення може дещо зростати у порівнянні з цим, з цим значенням, і ми, ми пізніше розглянемо, чому це відбувається. Але для низьких, низьких струмів, які протікають через діод, можна вважати, що якщо діод зміщений в прямому напрямку і через нього протікає струм, то на ньому виділяється така напруга. Скажімо, для кремнієвого діоду нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт, для германієвого чи для діода Шоттки нуль цілих три десятих вольта. Наступний параметр діода – це максимальний прямий струм. Прямий струм через діод не повинен перевищувати максимально допустиме значення, яке вказане в документації на цей діод. І для кожного діода буде своє максимальне допустиме значення прямого струму. Для малопотужних діодів це можуть бути десятки, сотні міліампер, для потужних діодів це можуть бути десятки ампер. Але перед тим, як використовувати діод в якійсь конкретній схемі, ви повинні розрахувати, який струм буде протікати через цей діод, і обирати марку діода саме таким чином, щоб цей діод міг пропустити струм, який буде протікати в тій гілці, в яку ви ввімкнете діод. Тобто максимальний прямий струм обраного вами діода повинен бути більший, ніж той струм, який протікатиме через діод. Оскільки якщо струм через діод перевищить це максимально допустиме значення, діод просто вийде з ладу, оскільки відбудеться фізичне руйнування його структури внаслідок перегріву. Ну, може допомогти, звичайно, помістити діод на радіатор, але це допомагає лише до певної межі. Так, отже, максимальний прямий струм діоду перевищувати не можна, але це скажімо так, справедливо в загальному випадку. Не можна, щоб довго якийсь, не можна, щоб тривалий час через діод, не можна, щоб тривалий час через діод протікав струм, який більший, ніж максимально допустимий прямий струм. Але в імпульсному режимі це можливо. Протягом дуже коротких проміжків часу через діод може протікати струм, який більший за максимально допустимий прямий струм. І це називається, цей струм називається максимальний піковий струм. І він теж вказується в документації на діоді. Тобто, коли діод працює в імпульсному режимі, протягом коротких проміжків часу пропускає якісь значні значення струму, ці значення струму повинні бути менші за максимальний піковий струм. І зазвичай вони можуть більші, бути більшими, ніж максимальний прямий струм. Тут ключовою особливістю є те, що цей е, от, е, імпульсний струм через діод повинен через нього протікати лише протягом коротких проміжків часу, щоб діод не встиг перегрітися і вийти з ладу. Отже, у підсумку можна сказати, що протягом коротких проміжків часу через діод може протікати значний струм, який перевищує максимальний прямий струм, і це називається максимальний піковий струм. І якщо цей струм буде протікати протягом коротких проміжків часу, то в принципі діод з ладу не вийде. Наступний параметр – це напруга пробою. Така зворотня напруга, при подачі якої на діод відбувається пробій діоду, і зворотній струм через нього різко зростає, і діод починає проводити струм уже і в зворотньому, при прикладенні зворотньої напруги, тобто втрачає свої вентильні властивості. І напруга пробою, вона, по-перше, характеризує напругу стабілізації для стабілітрону, а для діодів випрямних вони пробиватися не повинні, тому зворотня напруга на випрямних діодах не повинна перевищувати напругу пробою. І ця напруга пробою теж в... наводиться в документації на діоді, вона е, складає десятки сотні вольт, тобто може бути мінус п'ятдесят вольт, а може бути мінус п'ятсот вольт, мінус тисяча вольт. Це залежить від конструкції діоду. І для різних діодів е, Є різна напруга пробою, і ви спершу визначаєте напругу зворотнього зміщення діоду у вашій схемі, потім вибираєте так діод, щоб він міг без проблем витримувати цю напругу зворотнього зміщення і не пробиватися. Тобто ви повинні вибрати діод, напруга пробою якого набагато більша, ніж та зворотня напруга, яка буде прикладатися до діода у вашій схемі. Струм зворотного зміщення і нульове теж наводиться в документації на діод, він залежить від конструкції діода. Як ви знаєте, він також залежить від температури, він подвоюється при підвищенні температури на десять градусів по Цельсію. І це теж важливий параметр, який необхідно враховувати при розрахунку схем. Ну і останні параметри важливі – це максимальна та мінімальна допустима температура діода. Наприклад, максимальна температура для кремнієвих діодів вища, ніж максимальна допустима температура для германієвих діодів. Для кремнієвих діодів це температура, ну, порядку сто - сто двадцять градусів по Цельсію. І при перевищенні максимальної допустимої температури діода відбувається руйнування його фізичної структури, він, наприклад, може розплавитися. Ну а мінімальна допустима температура діода складає кілька, мінус кілька десятків градусів по Цельсію, і при, якщо температура на діоді опуститься нижче, ніж мінімальна допустима температура, діод перестане працювати так, як треба. Це пов'язано з фізикою роботи діоду, і цю особливість ми будемо вивчати пізніше в іншому предметі. Тут потрібно просто розуміти, що якщо температура навколишнього середовища опускається нижче якоїсь певної межі, діод перестає працювати а, так, як необхідно, перестає а, проводити струм при а, прямому зміщенні. Ну, зазвичай мінімальна допустима температура складає мінус кілька десятків градусів по Цельсію, і вона теж вказана в документації на діод.